Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ще ні. Сьогодні визначний день для всіх парафіян ПЦУ, єдиної помісної української церкви, і сумний, я би навіть сказала, трагічно невростичний день для прихожан Російської православної церкви, яка і досі, попри заборони, існує в центрі української столиці у Києво-Печерській лаврі. Якщо ви думаєте, що попи, зокрема Паша Мерседес і його пацани, збираючи речі протягом цих 2 тижнів, що ви неодноразово бачили в інтернеті, до кінця їх зібрали і накивали п'ятами до Москви, то ви глибоко помиляєтесь. Паша буде останніми кігтями, притрушуючи своєю шапкою в діамантах, буде чіплятися за стіни лаври, тому що шапки, які він носить, він зможе поповнити запас їхній діамантовий. До речі, щоб ви розуміли, все керівництво Києво-Печерської лаври має мільйонні статки в шапках. Я маю на увазі діаманти натуральні, які на цих їхніх головних уборах. Так от, напередодні Великодня виселятися з лаври невигідно, тому що, ну ви розумієте чому? Тому що шапки треба поповнювати. Відповідно, сьогодні, попри те, що ми очікували на звільнення лаври від ФСБшників, цього не сталося. Як пояснюють це колишні настоятелі цієї святої для українців місцини, ну, подивіться зараз на ваших екранах Паша Мерседес.
Так, хай буде.
Скажіть, будь ласка, чи не будете звільняти приміщення лаври завтра?
Не будемо. У нас немає на основі чого. Нам ніхто не представив документів, які можна звільняти.
А якщо буде рішення суду?
Скажіть, будь ласка, за кордон виїжджаєте?
Я поки я вже сказав тим, що всяку, це у вас, звісно, брехня, ваш канал. Я тут родився і тут живу. Ті, хто мав, вже виїхали.
А паспорт ви ж зробили?
А у вас нема паспорта?
Ні, так ви ж, очевидно, збираєтеся кудись їхати?
Ну, так, ні. Тому що є люди, які спрятали це.
Я, в принципі, можу десь зрозуміти Пашу і його друзів у шапках. Просто не знаю, яке до них слово застосувати. Ну, цих прихвостнів і посіпак. Адже це для них реально годівниця. Тобто зі зникненням лаври, де б вони не були, вони будуть вигнанцями. Відповідно, щоб заробляти, треба лишатися там. Або щось творити схоже в Почаєві, не знаю, де-інде. Але з Почаєвом теж проблеми. Тобто всюди, де зараз би Паша не прийшов, будуть проблеми. Втім, що відбувається з жінками і чоловіками, які живуть в Києві і які прийшли сьогодні і приходили всі 9 років війни і до того до Лаври, молилися там, але потім 24 лютого прокинулися зі всіма нами в одному місті, і в цьому місті нас бомбили і продовжують бомбити. Але причинно-наслідковий зв'язок у цих людей чомусь не виникає. Це для мене загадка. Подивіться одну із прихожанок.
Какое право они имеют приходить и отбирать это? Какое, на основании чего? На основании только распоряжения офиса президента. Ну, он еврей.
Що СБУ каже неправду.
Да, я считаю, что СБУ говорит неправду, да. Все это, грубо говоря, подстава. То, что я говорю, и многие говорят на русском языке, а не на украинском. Нас надо убивать. Но я не буду говорить на украинском, я и думать на нем не буду.
Так ніхто ж не каже, що.
Я его понимаю, я на нем разговариваю. Война у нас, да, но в Киеве ее как бы нет.
Да.
Якщо ви думаєте, що це поодинокий випадок і що це просто якась жіночка, яка, в принципі, з розряду там «какая разница», або що Путін плохой, люди хорошие, вот, и церковь единая, и церковь за мир, і за все остальное, то ви глибоко помиляєтесь, адже ви маєте розуміти, що на кожному такому служінні в кінці служби велася пропаганда. Вона велася і підкилимно, і відкрито, і спричинила за весь цей час чималий пласт людей, які були допомогою Росії. А. Навідниками, Б. Інформаційниками. Ну, я маю на увазі ті, хто розповсюджував оці всі тези і наративи, інколи навіть безкоштовно, просто заради православного миру серед своїх знайомих, рідних. І ці люди просто зі слиною в роті, ошелешені, злі, нікчемні, сьогодні були в ярості. Але, як на мене, от відео, яке ми зараз вам покажемо, відео мразі, просто по-іншому їх не можу назвати, це результат того, що зробила Російська православна церква з українськими людьми.
Чого Донбас восстав? От. Того, що їх Янукович, Янукович їх обманув.
Причина, шукайте причину в корі головного
Вони
Ну, дивіться, ні,
мозку.
А?
Донбас не постав. Донбас зайшли росіяни, які Донбас
Ніхто
Які росіяни?
окупували.
туди ще ніхто не заходив.
АТО!
Туди
Росіяни, які зайшли на...
АТО!
не заходив.
Що таке АТО?
Перше бомбили українців.
Що таке АТО?
Українці не...
Українці перше бомбили. Ніхто туди,
Я перепрошую.
Шукайте,
ніякі, не треба за Донбас розказувати. Донбас не хотів Порошенка, от, не хотів Майдану.
шукайте в корі головного мозку причину, а ви не хочете шукати.
Це правда. От. І його не треба. Що Майдан доброго дав Україні? Що доброго Майдан дав Україні? Я був з одною...
Україна вибрала свій шлях на Майдані до Європейського Союзу, до європейських
Який шлях?
Не буде,
цінностей і
Я теж
того
до НАТО.
вибирав шлях.
шляху нема, вона намалювала.
Ми йдемо на цьому, ми
А в який я а на який я шлях
Нікуди
стоїмо на цьому шляху.
попав?
ніякої Європи не буде.
Бога, у нас никакого шляха нету.
Запам'ятайте, нікуди ви...
Если мы будем
Всі ці персонажі, а їх ще більше, не можуть бути на території України. Я взагалі вважаю, що ними має зайнятися Служба безпеки України, кожним. Тому що якщо це прихожани, які заходили до лаври роками, то коріння доволі глибокі. І ці коріння можуть наносити шкоду нашій державі. І я впевнена, що серед частини тих, хто сьогодні в тому числі прийшов і біля Мерседесу там Пашиного на колінах стояв, молючись небо, щоб небо захистило лавру і Пашу, що ці люди працюють на ФСБ. І я думаю, що окрім зомбі існують реальні працівники, яким ракети, не ракети, нічого не ясно до сих пір. Вони мають поїхати з України. І Паша, і всі його прихвостні мають покинути територію лаври. Зараз буде категорично, але мені здається, єдино правильно, напишіть свої думки в коментарях, насильно. Тобто, якщо вони добровільно не виходять і зараз аргументують воєнним станом, знаєте, який цинізм? Тобто, чуваки, завдяки, в тому числі підтримці яких Україну бомблять, на території країни йде війна 9 років, наші хлопці і дівчата зараз цю хвилину гинуть на сході і півдні, щодня гинуть люди від атак, які здійснює Російська Федерація. Ці працюють на Російську Федерацію, у нас воєнний стан, вони кажуть, не покинемо лавру, бо воєнний стан. Під час воєнного стану не можна расторгать соглашений. Это противозаконно, согласно закону України. Ну, тобто це цинізм і просто треш, який неможливо терпіти далі. Тому тільки насильницьким методом і цілком логічно і виправдано поліція має зробити так, аби ці люди покинули територію української святині. І вона має повністю бути під керівництвом ПЦУ. Всі ченці, яких треба теж перевірити, така фільтрація має відбутися. Бо це питання безпеки. Мають бути перевірені, і хто згоден перейти до ПЦУ, я знаю, що там є такі люди, вони мають перейти. А решта мають просто покинути. І вони покинуть, повірте мені, бо їм тут нема що робити територію України. Тому я дуже сподіваюся, що влада знайде в собі сили і правоохоронні органи, аби ці люди, як небезпечні злочинці, пішли геть з України. Ну, як співала одна співачка, геть з України некрасивий. От Паші можу те і побажати в кінці відео. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ще ні. Завтра свіжі відео. І тримаємося купи. Все буде добре. Па-па.